Це відео про те, як ідеально запекти перець у газовій духовці. Покажу, як печу, а ще як легенько почистити. З недавніх пір я стала власницею газової духовки. В порівнянні з електро це небо і земля. Я зрозуміла, що потрібно щось з цим робити, тому що перший перець, який я спекла в газовій духовці, він бажав кращого. На жаль, я фото не зберегла, але там припечене, там недопечене, ну коротше, аби що. Тому зараз розповім, як я все-таки підлаштувалася, і ось такий красивий перець у мене став виходити. Погнали! Деко я застелила пергаментом. Оця калюжа – це 3 ложки олії, яку я вже налила. Тепер сюди виливаємо склянку води і можна викладати перець. Помитий перець викладаємо хвостиками донизу. Якщо хвостики там десь будуть заважати, підріжте їх ножничками. Виклали перець, полюбувалися ним і відправляємо його в розігріту до 180 градусів духовку. Тримаємо перець в духовці 40 хвилин і періодично заглядаємо. Якщо ви помітили, що у вас пересох пергамент, вже вода вся випарувалась, то можете її трохи додати. Буває таке, що я навіть декілька разів доливаю воду, але це вже дивіться, як у вас вона буде випаровуватися. Через 40 хвилин виймаємо, і ось дивіться, ось такий він має у вас бути. Ось, ви робите отаку натяжку, і у нього з'являються такі зморшечки. Оце так перець вже буде вважатися, що він готовий. Перець у кожного різний, тому якщо у вас через 40 хвилин таких зморшок немає, потримайте його в духовці ще трохи. А далі вже готовий перець на деку накриваємо фольгою, гарненько притискаємо і відправляємо знову ж таки в духовку до повного вистигання духовки. Я трохи поспішала, він ще був гаряченький, але все одно я його достала. І ось дивіться, який красивий перець у нас виходить. Я, це любуюся, не налюбуюся ним просто, він ідеальний. Чистити такий перець одне задоволення. Єдине, що він у мене гаряченький, до трохи так в пальці пече. Але ж гляньте, як гарно відходить шкірка. Вона просто це, якщо він повністю вихолов, там взагалі нема чого робити. Мені такий перець смакує із соусом з чеснику. Тут просто чесник, олія і сіль за смаком. І вам нехай смакує. Сподіваюся, що вам була корисна ця інформація.